Вітаю вас на каналі інтернет-магазину Cubes, з вами Геннадій, і сьогодні у нас буде навчальне відео, яке стосується заміни підшипників на йо-йо. І розпочнемо з типів підшипників. Професійні підшипники мають велику ширину, тобто вони досить такі широкі, і мають виїмку, для того, щоб мотузка завжди знаходилась в центрі підшипника. Також професійні підшипники дуже швидко і довго крутяться після запуску. Такий тип підшипників дозволяє вам виконувати на йо-йо дуже складні трюки, і саме йо-йо при вмілому запуску буде крутитися на мотузці дуже-дуже довго. Інший тип підшипника – це новачковий підшипник. Цей підшипник має маленьку ширину, не має виїмки і не такий швидкісний. Тобто я його запускаю і він фактично одразу зупиняється. Такий тип підшипників дозволяє навчатися, тому що йо-йо дуже легко повернути в руку. Ви просто запускаєте йо-йо, робите посмикування мотузки і йо-йо повертається в руку. З професійним підшипником так зробити неможливо. При запуску з професійним підшипником йо-йо не буде повертатися при посмикуванні. Для повернення йо-йо з професійним підшипником необхідно робити трюк бінд. Переходимо від теорії до практики. Отже, як замінити професійний підшипник на новачковий? Перше, що ми робимо, розкручуємо йо-йо проти годинникової стрілки. Як правило, йо-йо досить просто розкручується без особливих проблем. От ми маємо дві половинки, у нас є вісь і підшипник. Нам необхідно викрутити вісь. Як правило, з цим проблем не має виникати. Вісь я зняв. Також треба зняти підшипник. Проблема може бути і зняттям підшипника. От в даному випадку рукою зняти його дуже складно, тому я буду використовувати пласкогубці. В пласкогубцях нам необхідна ось ця частина, де є такі напівкола з зубчиками. Вставляємо підшипник в це місце, затискаємо і рухаємо вверх і вниз. Ось таким чином. І підшипник знімається. Наступний крок – це необхідно замінити вісь довгу на коротку. От у нас була ця довга вісь, ми її замінимо на коротку. Вкручуємо коротку вісь в одну з половинок йо-йо. Готово. Оскільки новачковий підшипник тоненький і вісь має бути коротшою. Далі вставляємо новачковий підшипник на другу половинку. Якщо він став не до кінця, необхідно е, гарненько його чимось притиснути. Так само буду використовувати пласкогубці, натискаю і підшипник стає на своє місце. Далі просто закручуємо йо-йо за годинниковою стрілкою.
Дуже важливо, не треба дуже сильно затискати йо-йо. Коли йо-йо перестало крутитися, все, додаткових зусиль прикладати не потрібно. І розглянемо ситуацію, якщо ви отримали йо-йо з новачковим підшипником і хочете встановити професійний. Розпочинаємо так само з розбірки йо-йо. Розкручуємо проти годинникової стрілки, викручуємо вісь. Далі знімаємо підшипник. Новачковий підшипник дуже тоненький і зняти рукою його фактично неможливо, тому одразу використовуємо плоскогубці, вставляємо підшипник ось в це місце, як і минулого разу. Дуже сильно затискаємо і рухаємо його трошки зверху, трошки знизу. Все, готово, підшипник знятий. Інколи трапляється, що новачковий підшипник знімається досить складно, тому виконуйте всі дії дуже обережно і так, як показано в відео. Тепер так само треба встановити вісь. Якщо ми використовуємо професійний підшипник, то і вісь має бути довгою. Знаходимо довгу вісь, вкручуємо її, далі встановлюємо підшипник і закручуємо її за годинниковою стрілкою. Так само закручуємо до того моменту, доки воно не перестало крутитися. Надзусиль прикладати не потрібно, тому що її виготовлено з алюмінію, і якщо ми застосуємо більше зусиль, ніж потрібно, різьблення просто буде зірване. Будьте уважні, якщо ви встановите професійний підшипник, але використаєте маленьку вісь, ви також можете зірвати різьблення в йо-йо. І останнє питання, яке ми розглянемо, чи можна встановити новачковий підшипник саме на вашу модель йо-йо. Отже, для того, щоб новачковий підшипник можна було встановити на вашу модель йо-йо, ви маєте бути впевнені, що у вас використовується в йо-йо професійний підшипник типу С. Якщо це так, то одну з вимог ми вже виконали. Друга вимога – це наявність невисокого місця посадки під підшипник. От в даному випадку місце посадки дуже високе і складає десь два міліметри, можливо навіть трошки більше. І якщо ми вставляємо сюди новачковий підшипник, друга половинка вже не зможе нормально закрутитися через те, що підшипник тоненький, і ми просто не зможемо закрутити її, щоб воно притисло підшипник з двох боків. Якщо ж у вас місце посадки для підшипника йде невелике, десь в районі одного міліметра, можливо трошки більше одного міліметра, ось ця, ось це місце. Якщо воно невеличке, то в принципі вам підійде новачковий підшипник і йо-йо без проблем закрутиться. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Якщо у вас виникли якісь запитання, пишіть в коментарях. Всього найкращого, бувайте!